Радий вітати вас, друзі! У відеоіграх є безліч секретів, про які навіть не здогадується багато гравців. Це може бути будь-що. Я впевнений, багато хто з вас знаходив щось секретне у своїх улюблених відеоіграх. І як ви вже зрозуміли, у цьому відео ми поговоримо про секрети, а саме про секретні локації. Буде цікаво. Заздалегідь хочу подякувати вам за вашу підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це секретні місця у відеоіграх, про які ви, можливо, не знали. У іграх Dark Souls багато секретних локацій, які замасковані примарними стінами. І це, на мою думку, дуже круто, коли граєте вперше і намагаєтесь роздивитись кожен куточок рівня, щоб знайти такі стіни. Тому що ви точно знаєте, що за ними можуть бути корисні короткі шляхи або непогана винагорода. У першій частині Dark Souls є локація під назвою «Розмальований світ Аріаміса». Впевнений, багато хто з вас знав про це місце або навіть сам його знаходив. Одразу скажу, ви молодці. Так ось, звісно, ми говоримо про Dark Souls, і гра зовсім не дає вам підказок для того, щоб знайти це місце. Ну і взагалі з підказками вам не у цю гру. Щоб потрапити до цієї локації, гравець повинен знайти особливу ляльку, яка знаходиться у північному притулку нежиті, і перенести її до портрета в Анор Лондо. Звучить легко, але ні. Якщо вам потрібна більш детальна інструкція, ви можете знайти її у інтернеті. Після того, як ви все зробите, вашого персонажа перенесе до цього світу і ви будете замкнені там. Так, звісно, там є багаття, але воно відрізане від інших, і тому у вас не вийде переміститись назад за допомогою великої чаші, і навіть за допомогою кістки. Тож вас просто буде повертати назад на початок рівня. Можливо, це не така вже і секретна локація, але все одно ви можете пройти гру і взагалі не знати про неї, тому я і додав її до цього відео. Якщо ми вже почали говорити про Dark Souls, звісно, згадаємо про Lies of P. Гра, яка насправді мені дуже сподобалась. Можете казати що завгодно, але її графічна складова і загалом відчуття від самої гри у мене залишились чудові. Багато соулсів люблять приховувати маленькі секрети на самому початку. У грі повно дверей, які насправді є лише декораціями. Тому я розумію, чому багато гравців вважають, що за ними нічого не сховано. Якщо ви пройдете всю гру і повернетесь на залізничну станцію наприкінці, то побачите, що все це місце переповнене ворогами. Це говорить вам про те, що все потенційно могло змінитись. І це невеличка підказка. І так як ви вже зрозуміли, що все не так, як було раніше, ви повертаєтесь до початкового вагону поїзда, продовжуєте назад і знаходите секретну локацію.
Так, ми знаходимось за вагоном, де ви прокинулись. Ви спитаєте, що це таке? Це прихована майстерня, яка дає гравцям деякі ключові підказки та відкриває унікальний діалог з Джепетто. Для мисливців за секретами це цікава невелика кімната, яка пропонує трохи більше предісторії того, що взагалі відбувається. Як кажуть, що якщо хочеш щось сховати, поклади це на місце, де усі це побачать. Багато цікавих секретних місць ви можете знайти не тільки у відеоіграх з відкритим світом. Безліч проєктів, у які ми грали дуже давно, також мають цікаві секретні місця. Hitman Contract. Одразу хочу сказати, що можливо це навіть не секретна локація, а більше просто секрет. Але ви можете побачити його тільки у цьому місці, тому можна вважати, що це секретна локація, якось так. В одній з місій ви будете знаходитись у готелі, і у певній кімнаті ви можете побачити привида, який переслідує вас протягом усього рівня. Він не намагається нападати на гравця, а якщо на нього довго дивитись, він просто зникає. Щоб побачити його, вам потрібно пройти через вхід до готелю і повернути праворуч. Замкнені двері потрібно зламати, щоб знайти місце злочину. Привида ви зможете побачити у відображеннях дзеркал. І його навіть можна вбити. Як, не зрозуміло, зрештою це ж привид. Але, можливо, сорок сьомий має підробіток екзорцистом, ну я не знаю. Але все ж круто, що у грі є така штука. Я неодноразово згадував про ігри Legend of Zelda у своїх відео. Це прекрасні відеоігри, у яких також є можливість знайти секретні місця. Зазвичай подібні речі розробники додають у гру задля того, щоб вшанувати свої попередні проекти, які надихали їх при розробці, або навіть вшанувати розробників гри. У Legend of Zelda Ocarina of Time є секретна кімната, яка слугує вшануванням Super Mario шістдесят чотири. Кімнату можна знайти, коли ви будете разом з принцесою Зельдою входити у внутрішній двір замку. У старій версії для Nintendo шістдесят чотири, зазирнувши у вікно праворуч, ви побачите зображення Йоші, Маріо, Луїджі та інших персонажів. А у версії для три ді ес вже буде зображення рівня з Маріо. Але ви все одно можете постріляти у вікно і отримати винагороду у вигляді червоних рупі. Не сказати, що це прямо секрет-секрет, воно знаходиться на видному місці, але все ж таки воно є таке у грі і багато гравців могли це пропустити. Коли ми вже заговорили про Маріо, тоді можна розповісти про не менш чудову згадку у Dying Light. Взагалі, коли ви граєте у гру про паркур і зомбі, навряд у вас будуть якісь думки, що ви зможете побачити тут щось пов'язане з Маріо. У Dying Light секретний рівень Super Mario можна знайти у старому місці. Для цього гравець повинен пройти вже половину гри, оскільки для того, щоб знайти цю локацію, потрібно пройти через каналізацію і далі по сюжету. На даху одного з будинків гравець знайде димохід з класичною зеленою трубою, що виглядає з нього, і, звісно, ви одразу зрозумієте, де бачили подібну трубу. Увійшовши всередину, гравець опиняється в довжелезній кімнаті, заповненою кров'ю, але в ній є підлога, яка зображає рівень Маріо від першої особи. У ролі грибів тут зомбі у якихось дивних костюмах. Хоча й сумніваюся, що це взагалі костюми, це якісь текстури чогось, які наліпили на них. Але все ж таки цікава локація і вносить трохи різноманіття у гру.
Серія ігор Принц Персії одна з моїх улюблених. Я пройшов усі три частини по декілька разів і досі чекаю на ремейк Пісків часу. Ubisoft, робіть щось. Сподіваюсь, можливо, хтось почує мої благання. Багато хто з вас знає, що колись Принц Персії був не таким і виглядав по-іншому, а паркур, ну, там його не було. Так ось, у Принц Персії The Sand of Time є секретна локація, доступ до якої можна отримати, лише почавши нову гру, і вам потрібно ввести код. Його ви можете знайти у інтернеті у вільному доступі. Цей код відрізняється на різних платформах, але його потрібно вводити при виборі нової гри, коли принц буде на балконі на самому початку. Коли комбінація буде введена правильно, вона відкриває прихований рівень, перероблений дизайн оригінального Принц Персії, випущеного ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цей секретний рівень пропонує фанатам можливість зіграти перший рівень старої гри зі свіжим сучасним виглядом. По мірі проходження ви отримаєте спеціальний меч, і тут також буде прихована кімната, де можна буде побачити велику картину з усіма розробниками гри. Щось я розповідаю про це, і мені закортіло перепройти усі частини знову. Borderlands крута серія ігор. Тут можна було закінчити відео і все. Але ні, ще рано. Borderlands не уникає відсилань до поп-культури. У другій частині є одне згадування про Майнкрафт у вигляді прихованого рівня. На токсичному звалищі ви можете знайти колії з шахтарськими візками на них. За ними знаходяться доволі знайомі блоки, і багато гравців одразу зрозуміє відсилання, до якої гри це. Пробившись повз цей імпровізований бар'єр, ви потрапите до печери, яка майже повністю виконана у стилі Майнкрафт. Навколо стоять піксельні блоки, як у Майнкрафт, а усім знайомі кріпери розгулюють тут як у себе вдома. Тут є бос, також кріпер, ну, очікувати дракона, здається, не варто. Ви навіть знайдете трохи цікавих речей у вигляді кастомізації персонажа. Виглядає це круто, і мені подобається, що розробники роблять відсилання не просто якесь маленьке, а цілі невеликі рівні. Це круто. Гра Doom дві тисячі шістнадцятого року є зразком для розробників, які прагнуть відновити дух і успіх франшизи. Гра, звісно, є кращою за стару гру, ну це зрозуміло, все ж таки пройшло багато часу і багато років, і тому вона не може бути гіршою. Хоча бувають і винятки. На кожному рівні Doom дві тисячі шістнадцятого року є прихований важіль, який відкриває приховані двері, приступивши поріг яких гравець потрапляє на класичний рівень. Кожен такий рівень – це подорож у минуле до перших днів, коли Doom був популярний. Лабіринтові коридори з блоків з низькою деталізацією ведуть гравця до ворогів, і ці секретні кімнати з відсиланнями до класики є на кожному рівні. І на одному з рівнів ви також можете знайти тіло з шоломом Довакіна із Skyrim, і у нього буде стріла у коліні. А колись його вела дорога пригод. Це вже виходить, що два секрети у одному.
Рівень Sacred Cow у Diablo два, можливо, є найвідомішим прихованим рівнем усіх часів і народів. Колись улюблені фанатами ігри постійно породжували інтернет чутки про приховані секрети і різні цікавинки. Більшість з них не відповідали дійсності, хоча якимось чином MissingNo насправді існував. Це, якщо ви не знаєте, покемон з ігор Pokemon Red, Blue та Pokemon Yellow. Там ціла історія, тому якось згадаю про це в інших відео. Так ось Diablo два. Чутки про секретний рівень з коровою у першій Diablo не стали винятком. Він був абсолютно несправжній і незалежно від того, як ви проходили гру, він ніколи не з'являвся, аж поки не з'явився. У відповідь на чутки розробники додали рівень Sacred Cow в Diablo два. Рівень переповнений повільними коровами, які ходять на двох своїх копитах з алебардами, а також там є бос Коров'ячий король. Це було весело і показало, що розробники перше прислухались до спільноти і друге мають гарне почуття гумору. Щось закортіло пройти другу частину Diablo також. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку і мотивує мене робити більш якісний контент для вас. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато різних відео про відеоігри. Обов'язково подивіться, впевнений, знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.